Хто скучив за собаками? Дивіться, як кажу, чача, буча підросла. Буча. Капець, позаростало, треба хоч до зими ще разок покосити. А ну давайте, налітайте. Хто перший, того і тапки. Що таке? Чача, ти що, не голодна? Мишка. Дощ у нас вже другі сутки, блін. Льє не перестає. А ви що хоч робили, що ви такі мокрі, барбоси? Лягли б собі під навісом, да й спали б. Чач, сядь. Сядь. Молодець. Морда така, блін. Ух. Буча як щука. І от глистів вже ж давав, все хорошо. І що то не набирає. Може, поки молода, всю енергію тратить на, на двіж кураж. А як уже стане постарше, тоді вже, може, піднабере. Мишель, ховайся під навіс, давай. Миша. Мишка. Кажи, Чача, кажи, ставте мені лайки. Ставте моєму хазяїну лайки. Чим більше лайок, <laughs> лайок кажу, чим більше лайків, тим більше відео, да? Ех ти. Скучила чи що? Цьом-цьом, обнімашки. Всім привіт. Почистив сівалку, пообідав. І сам собі думаю, що я ще досі відео не знімаю. Що це за не те саме, за безответственность. І знімаю відео, розказую, показую. Значить, що, почистив сівалку, сьогодні в нас виходний, дощ, опять, калюжі стоять, а вчора пробували сіяти. Ну, дуже сиро. Коротше, настільки вогкий ґрунт, що налипає на сошник, забивається, склалися і поїхали. Всі виходні, а я вирішив попрацювати, так як сівалка в неналежному стані, трактор, самі бачите, жопа. Тут ось всередині взагалі жах. Сіяли, що не сіється, що плюс трактор ще репнув.
Ось все в маслі, це все ж треба його одмить десь, і на лобове полетіло. А двіж в чому? Сію, сію, сію. На краю став, з батьком стоїм, балакаємо, коли щось воняє. Глядь, а отут кран оцей, що йде, перекриває на кун і... Або ж задня гідравліка робить, ну цей кран, коротше, що перекривати, ви поняли. І отут стоїть резинове колечко, і воно прорвалося. І тупо з нього пошандорило масло. Долили, а скільки ми долили? Три літри. Оце три літри вибігло було масло. І оце ж все ось в мазуті, все, треба його повбирати, бо не годиться. Завтра ж, наприклад, ну не завтра, післязавтра. Прийдеться знову працювати на тракторі, а воно все в неналежному вигляді. Пилюка, грязюка, колоночка вещь. Так що зараз займуся, поприбираю те все, а завтра вже таке, як договорилися, поїдемо з товаришами по гриби. Може навіть і відос зніму. Ну, це може. Безпорядок. Приїжджав сьогодні чоловік із компанії, забув, як вона називається. Коротше, ставлять вони на ка ер ен. О, є зажигання. На ка ер ен переобладнання під рідкі добрива, на ка ер ен чи на сівалку, коротше, без різниці. Та проводив йому екскурсію, що ми хочемо, що ми можемо встановити і навіщо ми це все будемо встановлювати. Та він ото присів у трактор, поклацав автопілот, каже, да, таких ем те-зонів я ще не бачив. Щоб, каже, пахло, автопілот, чистенько. Кажу, ну якщо це чистенько, то я цвітний холодильник. Тут жопа, жах. Так що заводимося і будемо їхати на мойку. Чуть-чуть сполосну, продую, натру, щоб воно все було чин-чинарем. Часи! Отакий жах. І що я вам скажу? Значить, перед цим, як чистенько все було, сідаєш в трактор, душа радується. Зараз оце сів, капець якось, ну, нема натхнення працювати. Он, працював з автопілотом, сімки навіть на крилі. А тут видно чи не видно? Бачите, яке стекло у цих же ж як їх, од масла. Його треба одмить, тому що завтра буде пилюка, воно це все заб'є, заліпе і буде жах. Так що будемо працювати. Зараз надіваю чоботи, витягую кьорхера і будемо бомбити. Півчаса времени готово. Сполоснув, мотор я туди не ліз, головне треба було, де воно там, з тої сторони.
Змить оцю, оце масло, щоб менше було налипання. Все, чистенько. Зараз стекла натираю, нализую і все буде чин-чинарем. Компресор потух. І можна далі працювати. Чистий трактор по-любому заслуговує на лайк. Помив. Ну, скільки, ну, ну хай максимум, що це все длилося, це два часа. Два часа оце пішло на те, щоб помити трактор. Кажу ж, до мотора сюди не лазив. Тут а все чистенько, натерто, нализано. Це тряпочку спеціально постелив, бо пол натер, щоб не цей. Щоб сразу не замазати. Зараз ось моторю виїду на цей, як він називається, на вулицю з-під навіса, бо в нас тут пішов опять, опять пішов дощ, а я вікна якраз натирав. Та думаю, щоб не, щоб не іспортив мені дощ усі мої труди, думаю, заїду під навісик, все, вікна натерті, все видно, блистить, горить.
Можна їхати і в стойло. Калюшки тільки минать. Дивіться. Чистенько, гарненько, тепер сміло можна працювати. І там днів через три, чотири чи п'ять, яка різниця? Прийшов, сів тракторець, чистенько, колоночка. А, заряджається, думаю, думав, не виключив. Сів і хочеться робити. Моніторчик протер, все, чик-чик, бомба. Оце як моя думка така, що отак повинно бути в тракторі. Тоді буде бажання працювати на ньому. А коли, звісно, срачі, отут ключі, все обірване, кончене, то яке може бути натхнення працювати на тракторі? О, бачите, косяк, отут не протер поліролічкою. А, отут не видно вам, отут. Косяк. Так, їду заганять в гараж. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і все буде Україна. Всім пока.